Ось. Тепер, коли вже я зняла, у мене ось цей найкоротший, тому ми будемо рівнятися до цього, ці чуть-чуть вкорочу. У мене є ось така світловідбиваюча база від Т Н К. І зараз на дану підложку я буду наносити цю базу. Тепер після просушування викладаємо зверху прозорий гель. Поставлю світло. Гелю набираю ось таку велику каплю, тому що у мене тут великий-великий-великий ніготь. <laughs> Значить, ставлю біля кутикули і промазую по всій нігтьовій пластині, створюючи так звану мокру підлогу. І це все ось так роблю. Тепер набираю велику каплю і знову ж таки ставлю її біля кутикули. Ставлю цю каплю, дивіться, бачите, яка капля? Я ставлю її біля кутикули. Ось так танцюю на місці, це важливо. І тепер підштовхую її максимально близько до кутикули, але не біля самої кутикули, до бокових валиків і зводжу це все до вільного краю. Тепер є момент. Подивіться, яка ось тут нерівна площина. Ми добираємо ще гелю і вирівнюємо. Крутимось на місці і стягуємо це все до вільного краю. Пам'ятаємо, що має бути найвища точка апекс в ділянці ось тут, десь недалеко від кутикули. Ось такий у нас виходить ніготь.
Перевернула ніготь і вирівнюю матеріал. Стягую весь матеріал з торця на апекс. Пам'ятайте про це, що перевертати обов'язково. Дивіться, як я працюю. Коли в мене на праву сторону стік матеріал, я його вирівнюю далі пензликом до середини, щоб нігтик був візуально правильної форми. Перевернула, беру тоненький пензлик, допомагаю собі тоненьким пензликом. Тут нічого немає кримінального, якщо ви не викладете матеріал за один раз. Ви можете перевертати кілька разів. Саме головне, щоб у вас була найвища точка апекс і ніготь мав правильну форму. Пензликом тоненьким, як бачите на відео, я постійно собі поправляю матеріал, перевертаю ніготь. І до моменту, поки я не буду задоволена результатом, я не ставлю це все в лампу. А далі в лампу на просушування.
Тут зверніть увагу, матеріал стікає до середнього пальчика, і мені постійно приходиться його підтягувати до великого пальчика, тому так довго я з тим нігтем працюю. Але тоненький пензлик мені в цьому гарно допомагає. Перевертаю обов'язково, знову ж таки, для того, щоб матеріал самовирівнявся. Коли мене буде все влаштовувати, я ставлю в лампу на двадцять секунд, а потім буду ставити ще затискач. Вже по гелю, по тому, як змоделювала ніготь, я ще раз буду ставити затискач для формування арки. Ставимо в лампу.
Коли пече, ви просто клієнта витягувати і перевертати ось так, тому що матеріал ще повністю не сполімеризувався. І якщо клієнт просто витягне і просто ось так поставить руку, все потече.
Переходимо до наступного пальчика. Далі в мене буде середній ніготь. Набираю краплю гелю і розподіляю її по нігтьовій пластині, створюючи мокру підлогу. Все гарно, щоб весь ніготь був в гелі. Там, де є ось ця невеличка сходинка на нігтю, я відразу докладаю матеріалу. Ось тут, бачите, просто його докладаю.
Тепер перевертаю собі так ніготь, беру достатню кількість матеріалу, відразу набираю велику об'ємну кульку. Ставлю біля кутикули, ось так кручусь на одному місці і звожу це все гарно до вільного краю. Кручу нігтиком собі ось так на бокові валики, не забуваю про них, звичайно. І ось так це все стягую до вільного краю. На вільному краї матеріалу має бути найменше. Найбільше його має бути в найвищій точці, вона ось тут знаходиться, це найвища точка апекс. Я справді ніколи не нарощувала таких довгих нігтів ні на собі, ні на клієнтах. Перевертаю.
В такому положенні вирівнюю свій ніготь, забираю залишки матеріалу з торця і підвожу їх до найвищої точки апексу.
Перевертаю ніготь назад, оглядаю, тоненьким пензликом допомагаю собі. І зверніть увагу, що в процесі, якщо я бачу на своїй нігтьовій пластині якісь ямочки, де мені бракує матеріалу, я просто беру і докладаю його. І тут нічого немає страшного, якщо ви відразу не вгадаєте, скільки матеріалу вам потрібно на необхідну довжину нігтя. Постійно добираю собі матеріал.
Ось як виглядає ця база від Д Н К. Це просто щось, просто, просто щось неймовірне. Можна і так залишати, і взагалі можна було дійсно просто покрити так. Просто, просто, просто неймовірна база. Я сорока і дуже таке люблю. Але їдемо далі. Значить, е, вже тут зверху в мене є гель для нарощення. Мені тепер потрібно зняти липкий шар і зробити опил.
Та опилом мучити я вас не буду. Забрала липкий шар і буду це все рівняти до вказівного нігтя. Цей в мене мізинчик задовгий і ось цей теж задовгий. Все. Опил зроблю за кадром. Тепер після мого опилу ось так виглядають мої нігті. Я, в принципі, сама в шоці. Мені подобається. Добре, тепер знову ж таки знежирюємо. Я пішла помила руки. Я вважаю, що це така обов'язкова процедура. Я нею частенько нехтую, коли працюю з клієнтами, але бажано відпускати після опилу клієнтів помити руки. Тому що, як би ви не витирали, все одно пил буде залишатися. Ну, база ось ця просто <laughs> шикарно виглядає, і можна навіть, якщо чесно, так. Е, там, де мені трошечки десь заважає якась кутикула, я її швиденько заберу. Все, нігті знежирила, і тепер будемо приступати до покриття. Я не до кінця розумію, що це буде, але точно цей буде чорний. сто відсотків. У мене чорний лак від Anvi. Як бачите, він лягає досить так плотно. І, в принципі, можна покрити в один шар, що я буду і робити. Можна в два тоненьких, але я постараюсь перекрити в один шар.
Ні, все-таки перекрию два тоненьких, тому що він тече. Оскільки е, чистка роблена не сьогодні, то можуть бути такі от затьоки, їх зразу прибираю і ставлю в лампу.
Тут, в принципі, нічого цікавого, мізинчик теж чорний, перекриваємо в два тоненьких шари, сушимо в лампі.
Безіменний я вирішила зробити ось таким гарбузовим. Це Едлен, сто дванадцятий колір. Теж зверніть увагу, як він гарно лягає. Дуже мені подобається цей колір. Не всі кольори Едлен, якщо чесно, такі плотні. У мене є кілька відтінків, а цей прям такий, ну, він лягає дуже так соковито. Але, знову ж таки, я буду теж в один, в два шари покривати. По-моєму, вже виглядає дуже круто.
Середній ніготь в мене буде теж такий коричнево-гарбузовий, я його швиденько перекриваю.
Як на мене, це вже такий гарний осінній манікюр. Тепер відштовхую апельсиновою паличкою кутикулу. Повторюсь ще раз для тих, можливо, хто попав на середину відео. Я не робила сьогодні чистки, чистці самому манікюру тут десь днів п'ять, тому може бути не дуже чисте покриття. Але все одно стараюсь зробити це максимально чистенько. Перекриваю і ставлю в лампу на повне просушування. Хочу вам розкрити такий малесенький трошки секрет. Чорні нігті будуть матові.
Baby, you give me ice and fire.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Ось як виглядає манікюр. Тут хочу що зробити. Наношу відразу топ-йо, плюшка, матовий, на чорний лак. Без глянцевого. Е, хочу спробувати протестувати, як він буде носитись. Е, тому що я десь читала відгуки, що його можна просто наносити без рабер-топу. Ну і ось на цьому вказівному подивимось через тиждень, як він буде носитись. В лампу. На мізинчик я все-таки дам звичайний глянцевий топ-рабер. На середньому у нас буде такий невеличкий дизайн, тому я тут трошечки так даю такого топу світловідбиваючого. Ставлю це в лампу. Як він гарно виглядає. Дуже мені подобається цей ефект. Просто бомба.
Внутрішню частину я перекриваю топом з світловідбиваючим ефектом. І це все сушу в лампі. На такій ноті я завершую дане відео. Продовження цього манікюру вже в наступних відео. Обов'язково підписуйтесь і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити.